I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
Всім привітики і доброго дня! Дивіться, хто до мене приїхав. Це Ілюшка.
Здорово.
Ілюшка приїхав на вихідні. У нас сьогодні п'ятниця. Я його зранку поїхала, забрала, і на автобусі він приїхав з Києва. То буде тут пару вихідних і потім назад у Київ. Коротше, ми приїхали погуляти в парки, а потім підемо з друзями, типу, в Ц К Т, в заклад посидимо з друзями. Все.
Да.
Я тобі що сказати?
Да, сегодня дуже бомбили Киев. Жорстко там, короче.
Сьогодні шосте червня, да.
Да, сегодня прям непогано там по... попопадали козлы.
А так, в общем.
А, да ничего, все хорошо, живы, здоровы, да, конечно.
Все добре.
На самом деле, когда первый раз был в Киеве, то очень скучал за своим городом, но в данный момент уже после того, как я прожил еще месяц в Киеве, ну, то есть в итоге полтора, уже два, то, ну, Киев поинтереснее все равно будет. Бо- намного больше всего.
Коротше, вже звик, да?
Ну, да, конечно. Да и скоро ты звикнешь.
Та я скоро звикну. Да, в планах у нас, щоб і я переїхала в Київ. Забрали Мерседесика і жили вже всі, всі разом нашою большою дружною сім'єю, як, як і до цього.
Было бы логично. Киевлянка. Киевлянка, киевлянка, киевляночка.
Так, а ми приїхали до моїх батьків провідати, да?
М, Там уже кто-то стоит.
Та вже нас чекають. А от посидимо зараз у батьків і потім поїдемо кудись далі. По якимось справам. А ми з Ілюшкою прийшли в заклад поїсти. Вже в нас вечір, десь шоста вечора. До речі, сьогодні Ілюшка уїжджає назад в Київ на потязі о дванадцятій ночі. От, я його відвезу на вокзал. І все. І потім на два тижні ми не будемо бачитись, на два тижні він уїжджає і потім прийде знову. А до цього, до цього ми не бачились місяць, навіть трошки більше. Це ужас, звісно. Так, нам вже принесли наше замовлення, зараз я вам покажу, що ми будемо їсти. У нас ось така смачна апетитна піца. О, таке Ілюшка. До речі, зацініть коли, які нам принесли просто брат і сестра. Прикол.
Мы брат и сестра.
Да. Смачного, хто їсть разом з нами. Нам ще принесли локшину з копченою курочкою. Вок дуже, дуже смачна, вже не раз тут їли її. Така у нас пір.
У нас сьогодні вівторок, вівторок, десяте червня, десь четверта година дня я приїхала з папулею, коротше, на станцію, аби подивились до газу. Тому що у нас з Ілюшкою на машинці є газ, але, типу, ми його не налаштовували. Коротше, треба налаштувати, і щоб кататися на газу. Поэтому у мене такі вот мужицькі дела сьогодні. Хто там пікає? Поки там щось тикають, клацають, я сиджу в машинці. Вообще їла бутерброд, мені мама зробила, бо я голодна. Вот, духота, конечно, у нас такая. Якась кобра, ужас. Такий вітер сьогодні, так прохолодно. Ой, сьогодні п'ятниця, йду до косметолога, вже запізнилась на п'ять хвилин. Поки доїхала. Вот. З цією парковкою. Ну і так, коли виїжджала, вже запізнювалася. <laughs> Коротше, все, йду до косметолога робити а, гарну чисточку обличчя.
Якщо красиво сфоткаєшся, пришлеш мені і відео можеш теж, хорошо?
Угу.
I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't go to bed.
Я вже вийшла від косметолога, все обличчя просто червоне. Я вже, коротше, нафарбувалась в машині, прийшла, нафарбувала брови, нафарбувала стрілочки, тому що брови вона мені просто стерла, коли витирала масочку. Тому я вирішила трошки підфарбуватися, всього два олівчика і вже хоч щось на лиці є. А, зараз піду, напевно, десь поїм, тому що дуже голодна. У нас сьогодні п'ятниця, вже п'ята вечора, попереду вихідні. І з подружкою ми на шосту домовились посидіти, зустрітись, побалакати, покурити кальянчик. Тому такі справи. Також я у своїй косметологші купила себорегулювальний тонер. Ось такий. У мене закінчився, тому поновила. В нас сьогодні субота, вже майже друга година дня, а я вже була на рісничках. Вже зробила мені Анічка гарні війки, все, я вже задоволена. А, приїхала мама і Настюшка в центр, і ми будемо Настюшки дивитись якийсь наряд на вручення Як це назвати? Атестатів, не атестатів, коротше, свідоцтв про закінчення дев'ятого класу. От, і в них буде якесь офіційне вручення, тому треба купити якийсь а, прикольний наряд. Тому підемо дивитись, ходити по магазинах, щось шукати. І, до речі, я вже купила Настюшки один подарунок на день народження. У неї якраз наступну суботу. Це я купила собі новеньку ось таку розчосочку, думала чорну або рожеву, взяла рожеву, бо моя тріснув тут пластик, тріснув, і я захотіла новеньку. А Настюшки взяла, так, якісь візиточки мені тут дали. Скраб для а, голови. Ось такий для волосся, скрабувати шкіру голови. Вот, вона захотіла, і я їй придбала. У нас сьогодні робочий понеділок, шістнадцяте червня. А, робочий понеділок, я вся в ділах, просто, не знаю, голова кругом іде. Робота, робочі созвони, а потім зараз я приїхала в центр, боже мой, засипаюсь за потолок. Приїхала в центр з мамулькою дивитись Настюшки на день народження якісь подаруночки. Забрати також мені треба посилку з пошти, добре, що я згадала, тому що я їй замовляла подарунок, вже він прийшов. А сьогодні ввечері о шостій годині я з подругою йду на концерт до Макса Барського, тому також вам буду трошки там знімати. А, такі справи. Нарешті у нас сьогодні прям жара духота, навіть не знаю, це плюс чи мінус, тому що попередні дні було прохолодно, комфортно, зараз мені от в кофточки ці рожеві, ну, можна навіть сказати, жарко. Тому беру вас з собою в цей мій метушливий день. Погнали! Я сказала, що беру вас в цей метушливий день, але я так і не взяла і нічого не зняла. Коротше, я вже вдома приїхала, боже, неймовірно душно, неймовірно спекотно. Кондьорик в машині, просто те, що доктор прописав. Взяла собі, заїхала шаурму міні. Зараз перекушу. У нас вже, напевно, десь без п'ятнадцяти п'ять. Час просто пливе, як наче скрізь пальці, дуже-дуже швидко. Але все зробили те, що треба. Зараз зайду в дім, покажу вам е, Настюшкиний подаруночок, який мені прийшов. Вот, ми забрали подаруночок на пошті, дуже довго стояли, чекали. Потім ми зайшли в ще там одне місце, е, замовили подарунок Настюшки. Потім замовили, зайшли тортик в кондитерську. А, вот, я думаю, їй дуже сподобається. Це саме те, що вона хотіла. Я вам потім все обов'язково покажу. І все, зараз забігаю додому, їм, охлаждаюсь трошки, ще трошки попрацюю і буду виїжджати на концерт.
Я взяла два ось таких упаковочних папери, щоб замотати ось цю коробочку, тому що в ній і буду я дарувати подаруночок. Також взяла дві таких ось тряпочки. Ну, це в кухню, звичайно, ось такі прикольні. І сам подаруночок. Зараз, напевно, достану і покажу. Це ось така лялька Monster High Spectra джі три випуск. От новенький, там, де вони вже всі більш такі пухкенькі, вже інший у них дизайн, інша мальовочка. Коротше, Настюшки в колекцію новенька лялька. Я думаю, їй сподобається, вона таку хотіла. Тому ось така в неї буде новенька куколка. Мені також дуже подобається, до речі, дуже гарно. Я вже приїхала, вже іду. Десь вже без п'яти шоста, а нам на шосту. Біжу до подруги, будемо йти на концерт. Так, ну тут ще жива очередь, шоста година, концерт почався. Ну, не почався, коротше, вже починається, але людей куча. Може було б і не бігти.
You're always gonna hold on to my heart. Save my love tonight.
Як тебе звати?
Саша.
Саша, о, приємно. Гарна у тебе така футболка, це love написано, да? Любов? Клас. А які ти знаєш пісні Макса? Хай завжди так сяє ваша любов.
Du hast, du hast mich.
А тепер ти. Du hast. Все, вирубай. Такого ще у нас не було. Дякую, мої зірочки маленькі. Повезло вашим майбутнім хлопцям. Офігеть.
Концерт вже закінчився, я вже вийшла, іду в машинку їхати додому. Мені дуже сподобалось. Обалденний концерт, класний Макс, класні дівчата в нього в балеті.
А, ще звали, хлопали, плескали, кричали на біс. Макс вийшов, заспівав ще раз. Всі дуже задоволені. Коротше, мені дуже подобається, це вже другий мій концерт у Макса. І, коротше, клас. Всім рекомендую. Хто любить Макса, обов'язково сходіть.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.